Ти устала, Галь?
Ні.
Ні. І що ми? Ми, бач, вже відео мало знімаємо. Що трапилось?
Папа, папа каже, а де Саша?
Люди
Кажу, на роботі. А де відео? Кажу, не знаю.
вже нема, нема часу відео знімати. А що трапилося, Галь?
Спірідон.
Не кажи це.
Слово не казати. Знаєш, як ото собакам не можна казати там гуляти, вкусняшки такі, не можна казати Спірідон, да?
Е, Ні, СвятийСпиридон допомагає нам. Е, Ні, а що так, бо багато замовлень по святому Спиридону, да?
Угу, дуже багато.
Щось поприїжджало трошки. Да.
Да.
Е, Диви, нам, нам приїхали браслетики і бургунді, да, і, і чорні з башмачком.
Браслетики приїхали. І чорні. Але філахти не приїхали.
Філахти, да, філахти.
Ну, в кожному браслеті є філахт.
Вона вкладена. Е, чуєш, я ще тут ось нам подарували, дивися, іконки отакі, е, ладан і масло, е, на звороті е, молитва, да.
Угу. Молитва Святого Спиридона.
От в мене, я думаю, може подарувати їх нашим підписникам, хто найбільше, хто найбільше комен.
Ну, треба подарувати. Нам подарували, ми подаруємо.
Да, ми також даруємо такі речі. Хто найбільше цікавіших коментарів пише нам, та виберемо самі і подаруємо.
Набере лайків.
Так що, так що, так що, так що, очікуйте, хтось, хтось отримує такі іконочки з маслом від святого Спиридона Триміфунтського з Греції.
Пишіть коментарі.